Вітаю! Мене звати Олександр Кардонов і я хірург-уролог. Вітаю вас на Академії Сталого Здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про актуальні теми в урології. Що таке цистит, які бувають чинники неплідності у подружніх парах, які бувають інфекції, які передаються статевим шляхом, а також розберемо цікаві випадки з практики. Хто такий лікар-уролог? Це фахівець діагностики сечовидільної системи як у чоловіків, так і жінок, а також репродуктивної системи у чоловіків. Чи лікар-уролог – це унісекс-лікар? Саме так, вірно. Тому що лікар-уролог займається лікуванням як у чоловіків, так і жінок, тому що у жінок так само є нирки, сечоводи, сечовий міхур, і також репродуктивна система з чоловічого фактору неплідності, наприклад, чи запальними захворюваннями у чоловіків. Достатньо часто вважають, що візит до лікаря-уролога – це достатньо болісно, важко і неприємно. І насправді багато хто чоловіків намагаються уникати візити таких лікарів. Але сучасна медицина диктує нам новітні сучасні правила, що візити до таких спеціалістів не повинні бути болісними чи неприємними. Наприклад, більшість аналізів вже по старинку можна не здавати, такі як масаж простати чи соскоби з уретри. Їх можна без проблем замінити еякулятом, тобто спермою у чоловіків. Топ-5 аналізів для чоловіків. Якщо ти відчуваєш постійну втому, зниження лібідо, тобі важко прокидатися зранку, варто тобі перевірити твій гормональний паспорт і здати аналізи. Тестостерон загальний і вільний, пролактин, фолікостимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон і секс-зв'язуючий глобулін. Яким чином підготуватися для здачі цих аналізів? Прийти в будь-яку зручну для тебе лабораторію до 11:00, здати аналізи з вени, напередодні відмовитись від фізичної активності, стресів і статевих контактів хоча б 3-4 дні. В деяких випадках ми можемо призначати аналізи після фізичних навантажень, для того, щоб подивитися динаміку змін тестостерону низького рівню і високого рівню після навантаження. З чого починається статеве виховання? Фундаментом сексуального виховання закладається у віці приблизно від 3 років. Коли дитина вже усвідомила свою приналежність до певної статі, чоловік вона чи дівчинка, та проявляє свій інтерес до зовнішніх статевих органів, зацікавленість у геніталіях, починає роздивлятися їх, мацати, трогати, досліджувати, як то кажуть. Сексуальне виховання у дошкільному віці та молодшошкільному віці полягає в тому, що дитина знає, як називаються геніталії, і розуміє, для чого вони потрібні. У даному віці задоволення від фізіологічних потреб отримує дитина. Усвідомлює, що ніхто не має права торкатися цих геніталій, окрім батьків, коли проводять гігієнічні процедури, або з дозволу лікаря. Якщо це робить хтось інший, потрібно кричати і обов'язково розповідати про це батькам. З чого починається статеве виховання? Приблизно 5, 7, 10 років дівчата говорити про менструацію потрібно, а з хлопчиками про полюції.
У контексті питання полюції і менструації батькам вже час поговорити з дітьми про статеві контакти. Найголовніше – поговоріть про засоби контрацепції. В контексті профілактики незапланованої вагітності та інфекцій, що передаються статевим шляхом, такі як сифіліс, гепатит, ВІЛ-інфекції. Як чоловіку підготуватися до зачаття дитини? Чоловіку варто відмовитись від паління, алкоголю та інших шкідливих звичок як мінімум за 3 місяці до планування зачаття. Здати аналізи на інфекції, які передаються статевим шляхом, такі як ВІЛ, гепатит, сифіліс. Здати спермограму – це єдиний аналіз, яким чином можна визначити репродуктивний фактор чоловічого непліддя. З результатами аналізу варто проконсультуватися з лікарем-урологом. Чи реально вилікувати чоловіче безпліддя? Приблизно кожна шоста людина у світі страждає від безпліддя. Поширеність безпліддя, а саме частота населення, яка коли-небудь за життя стикалася з безпліддям, становить 17,5%. Загалом вважається, що чоловічий фактор є значущим приблизно у половини безплідних пар і є єдиною причиною безпліддя приблизно у 20-30%. Чоловічий фактор непліддя – це присутність порушення показників сперми в партнера чоловічої статі з пари, яка не може завагітніти мінімум від одного року незахищених статевих контактів. У мене були такі випадки, коли подружні пари, займаючись статевими контактами, не могли завагітніти. На питання я запитав, як часто вони взагалі займаються статевими контактами. І як виявилось, вони займаються раз на 3 місяці. Тому тут дуже важливо проводити регулярні статеві контакти. Причини чоловічого безпліддя. Аномалія розвитку яєчок – це аплазія, гіпоплазія, крипторхізм, тобто неопущення яєчок. Варикоцеле – найчастіший фактор чоловічого непліддя. Варикоцеле – це розширення вен сім'яного канатика. Ніяким чином чоловік не відчуває навіть ніяких симптомів варикоцелі. Тобто болів немає і найчастіше виявляється варикоцеле – це саме профоглядів в школах, військкоматах, у лікаря-уролога в кабінеті. Що також може впливати на погіршення показників спермограми? Це інфекції, які передаються статевим шляхом, тому варто перевіритись на хламідіоз, гонорею, хламідію, трихомоніаз, герпес. Також зустрічаються чинниками чоловічого непліддя – це хромосомні аномалії, синдром Клайнфельтера та інші аномальні захворювання, муковісцидоз, АЗФ-фактори, порушення виведенням сперматозоїдів сім'яносними шляхами, що виникає внаслідок перенесеного запального ураження, агенезії, травми, ретроградної еякуляції та з деяких інших причин. Реакція організму на шкідливий вплив навколишнього середовища, вплив температури як низьких, так і високих, токсичний вплив никотину, алкоголю, хімічних речовин, деяких видів лікарських препаратів та інших. Терапію можна проводити після виявлення причини безпліддя. Для цього лікар призначає обстеження для діагностики. Деякі причини, на жаль, не піддаються лікуванню, і питання вагітності може бути вирішено лише за рахунок донорської сперми. Варикоцелі – одна з найчастіших причин, успішно лікується хірургічно. Пари також консультуються щодо змін способу життя для покращення фертильності, таких як припинення куріння, зменшення надмірного споживання кофеїну та алкоголю, а також забезпечення регулярних статевих контактів з частотою кожного дня або через день в період, близький до овуляції жінки.
Щодня команда групи компаній «Аптека Доброго Дня» працює з думкою про кожного з вас. Наші фармацевти постійно підвищують кваліфікацію, щоб бути кращими в своїй галузі. Разом формуємо здорове та щасливе майбутнє країни. Дякуємо, що обираєте нас.
Чи потрібен масаж простати для профілактики? Я можу відверто сказати: ні, не потрібен. Да, дійсно так раніше вважалося, що масаж простати має лікувальну мету, але у всьому цивілізованому медичному світі не використовується масаж простати з лікувальною метою. Тому, чоловіки, не бійтесь ходити до лікаря-уролога, не будуть вам одразу робити масаж простати. Якщо ми говоримо про профілактику хронічного простатиту, то для цього достатньо регулярних еякуляцій при статевих контактах. Якщо немає такого, тоді буде достатньо мастурбації. Як часто? Це приблизно хоча б 2-3 рази на тиждень. Перша допомога при циститі. Цистит – це запалення слизової оболонки сечового міхура. За статистикою, майже кожна третя жінка мала принаймні один епізод циститу до 24 років, який потребував антибактеріальної терапії. Це, звичайно, зумовлено більшістю короткої відстані від анусу до уретри у жінок, ніж у чоловіків. Фактори ризику включають серед здорових жінок це статеві контакти, особливо новий статевий партнер, використання спермицидів, анамнез матері з інфекціями, які передаються статевим шляхом, тобто від матері до дитини. Перша допомога при циститі. Прийміть фосфоміцин. Це порошковообразну суспензію, яку потрібно розчинити в склянці води, випити її перед сном. Прийміть знеболююче. Це може бути ібупрофен або парацетамол. Пийте багато рідини, це приблизно хоча б 2,5 літра на добу. Не накопичуйте сечу в сечовому міхурі. Відчули поклик бажання до сечопускання, одразу сходіть і помочіться. Не потрібно приймати якусь грілку, гарячу ванну. Да, воно покращує симптоми, але це погіршує ваш загальний стан у відстроченому періоді. По можливості зверніться до вашого сімейного лікаря або лікаря-уролога. Перед цим виконати загальний аналіз сечі і бактеріологічний посів сечі на флору.
Вірус, що викликає рак. Вірус папіломи людини – це найбільш розповсюджена інфекція, що передається статевим шляхом. Високоонкогенні типи ВПЛ пов'язані з виникненням раку шийки матки у жінки, вульви та вагіни, гортані ротової порожнини, статевого члена та ануса. На сьогоднішній день не існує жодного лікування від вірусу папіломи людини. Його можна лише профілактувати. Яким чином? Це вакцинація. На сьогоднішній день у нас відомо в арсеналі деякі вакцини, такі як Церварікс або Гардасил 4, або Гардасил 9. Це різні типи валентів, тобто штампів, коли ми здаємо аналізи на ВПЛ. Яким же чином можна профілактувати? Це відмова від паління, гінекологічні скринінги обов'язково для жінки, аналізи на ВПЛ та ПАП-тест, захищені статеві контакти з новими статевими партнерами. Нетримання сечі – це будь-яке мимовільне, неконтрольоване вольовими зусиллями та не пов'язане з бажанням пацієнта виділенням сечі. Кожна четверта жінка після 30 років відмічає симптоми нетримання сечі. Виділяють такі види нетримання сечі у жінок. Це стресове нетримання сечі при напруженні, імперативне, ургентне нетримання сечі, коли жінка негайно хоче йти до вбиральні. Різкі поклики відчувають постійно. І змішане – це і імперативне, і стресове. Частота стресового нетримання сечі серед усіх різновидів даної патології становить 50-80%. Фактори, що підвищують ризик розвитку стресового нетримання сечі – це вік людини, тип пологів, надмірна вага тіла, попередні операції на органах малого тазу. Алгоритм лікування стресового нетримання сечі. Перша лінія – це тренування м'язів тазового дна. Достатньо часто ви чули про вправи Кегеля для жінок. Є дуже класні, зручні застосунки на телефон, на Android, iPhone, Kegel Exercise. Вони допомагають налаштувати вам правильне виконання цих вправ, тобто якою частотою і амплітудою потрібно виконувати вправи Кегеля. Найголовніше – це виконання цих вправ повинно бути мінімум від 3 місяців. Лише таким чином ви можете побачити результат. Це зміна способу життя обов'язково для жінки повинна бути. При пролапсі органів тазу розглянути можливість хірургічного втручання. У другу лінію включаються вагінальні песарії. Це спеціальні пристрої, які встановлює лікар-уролог або гінеколог у піхви жінки для того, щоб підтримати тонус задньої стінки уретри. Це тренування сечового міхура, це прийом препаратів дулоксетину лише за показами лікаря. Третя лінія терапії – це оперативні втручання. На сьогоднішній день єдиним методом лікування значного нетримання сечі у жінок це є операція TVTO, коли ми встановлюємо спеціальну сітку, слінг, для того, щоб уретра не провисала і підтримувала тонус її. Чи ефективні вправи Кегеля для чоловіків?
Так, вони ефективні. Чоловіки під час вправ Кегеля працюють з м'язами навколо сечопускального каналу, ануса та передміхурової залози. Тому вправи допомагають контролювати сечовипускання та випорожнення, покращують сексуальну функцію, вирішують питання з еректильною дисфункцією. Але пам'ятайте, що ефективність цих вправ повинна бути мінімум від 90 днів при регулярному виконанні. Сьогодні ми обговорили найактуальніше питання, з чим звертаються до лікаря-уролога. Яким потрібно чином лікувати цистит, яким потрібно чином профілактувати інфекції, які передаються статевим шляхом, як підготуватися до плануючої вагітності, яким чином і як потрібно виконувати вправи Кегеля як для чоловіків, так і для жінок. Друзі, не займайтеся самолікуванням. Пам'ятайте, що варто звертатись хоча б раз на рік до вузьких профільних спеціалістів і проходити профогляди. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.